Головне про події 15 жовтня. Трамп перемагає у ключових штатах за опитуваннями. Колишній радикал Ляшко став комбатом, а Магучіх номіновано на звання найкращої легкоатлетки світу. Докладніше далі. Кожен п'ятий український діяч культури, який виїжджає за кордон за дозволом Мінкульту, назад уже не повертається. Про це повідомив міністр культури Микола Точицький. Усі повідомлення про замінування, що надходили 14 жовтня по всіх регіонах України на електронні адреси органів влади, шкіл, бізнес-центрів, готелів та редакцій ЗМІ, виявилися неправдивими. Як повідомляє Національна поліція України, було опрацьовано понад 2000 викликів. Колишній нардеп Олег Ляшко став командиром батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади, повідомив 11-й армійський корпус ЗСУ. Призначення нібито пов'язане з успіхами Ляшка в цій царині. Угорщина і російський монополіст «Газпром» ведуть переговори про додаткові закупівлі Будапештом газу на 25-й рік, повідомив глава угорського МЗС Петер Сіярто. Голова МЗС Фінляндії Еліна Валтонен заявила про реальну втому на Заході від війни в Україні. Згідно з опитуванням, кандидат від республіканської партії Дональд Трамп має незначну перевагу над віце-президенткою Камалою Гарріс серед виборців, які голосують достроково в так званих ключових штатах. Про це повідомляє видання The Hill. Ізраїль погодився не атакувати ядерні та нафтові об'єкти Ірану, пише Washington Post. Очікується, що атака Ізраїлю відбудеться до виборів у США 5 листопада. Північна Корея підірвала зі свого боку дороги, які з'єднують країну з Південною Кореєю, пише південнокорейське інформаційне агентство ЙОНАП. 23-річну олімпійську чемпіонку зі стрибків у висоту Ярославу Магучих номіновано на звання найкращої легкоатлетки світу 24-го року. Як повідомляється на офіційному сайті Всесвітньої організації легкої атлетики, українка потрапила до п'ятірки претенденток на престижну нагороду. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.